Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ейфелева вежа закрита. Францію охопили масові страйки, люди вийшли на вулицю, і уряд опинився в одній з найскладніших ситуацій. І все через економіку і через податки також. Розповім вам, що там трапилось, який може бути вихід, що скоріше за все відбудеться у Франції, який це має стосунок до нас. А ви, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і обов'язково прокоментуйте це відео. Кілька днів тому у Франції відбулася одна з найбільш масових акцій протесту за останні роки. Символ країни, Ейфелева вежа, вперше за довгий час закрита для відвідувачів. Написали, що закрита, вибачаємося через наступні причини. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці Парижу і більше 200 інших міст також. Вони протестують проти планів уряду щодо жорстокої економії, так звані оці austerity measures, да, те, що дуже сумно відомо багатьом країнам, до яких приходить Міжнародний валютний фонд і прописує цей стандартний рецепт, який не крізь, треба сказати, спрацьовує. А десь супротив цьому рецепту він записаний просто в національному ДНК. Ну, так як це відбувається, наприклад, у Франції. Оці події, вони стали прямим викликом уряду прем'єр-міністра Себастьяна Лекорню, який лише 3 тижні як очолив кабінет міністрів, і він вже опинився в епіцентрі такої надзвичайно складної політичної, соціальної та згодом і економічної кризи. Там відбуваються протести проти бюджетних скорочень, проти бюджетної економії. Цю акцію організували 8 найбільших профспілок країни, включно з радикальною CGT і найбільшою профспілкою CFDT. За даними Міністерства внутрішніх справ Франції, лише до полудня на вулиці вийшло близько 85 тисяч людей, хоча самі профспілки говорять про значно більшу кількість, про 150 тисяч принаймні. В Парижі колона демонстрантів пройшла новим маршрутом від площі Італії до площі Вабана з основною вимогою відмовитися від запланованих скорочень бюджету на 44 мільярди євро і натомість запровадити вищі податки для найбагатших. Я розповідав вам про цей податок, особливо який хочуть ввести у Франції, навіть дають йому ім'я економіста, який його пропонує. Подивіться це відео, це дійсно цікавий вимір, ну, треба сказати, передбачуваний вимір щодо вирішення такої проблеми, з якою стикнулась Франція. Вони кажуть, ми хочемо перш за все знати, яким буде уряд, а потім яким буде бюджет. Якщо будуть скорочення, ми цього не допустимо, сказала генеральна директорка цієї профспілки великої CGT Софі Бюне в ефірі телеканалу французькому. Страйки паралізували роботу ключових культурних об'єктів. Лувр, наприклад, закрив частину своїх експозицій. Ейфелева вежа взагалі тепер повністю припинила роботу. В країні відбувається глибока бюджетна криза і на її фоні розвивається політична турбулентність. Причиною невдоволення стало те, що Франція опинилась в одній з найскладніших фінансових ситуацій за останні десятиліття. Там дефіцит державного бюджету сягнув практично 6% ВВП. Да? Що таке ВВП, я вам розповідав в одному з своїх попередніх ефірів. Чому цей показник такий важливий, як він впливає на життя країни, як його рахують, як його інтерпретувати, чому президенти і прем'єри міряються, хто більше збільшує ВВП. І, до речі, ВВП придумав вихідець емігрант з Харкова Саймон або Семен Кузнець. Я розповідав про це в попередньому відео. Так от, цей дефіцит бюджету у майже 6% ВВП – це практично вдвічі більше за граничні 3%, які встановлені Євросоюзом, які вважаються нормою. А державний борг у Франції вже зріс до понад 110%, там десь 113% приблизно позначка відносно до розміру економіки державного боргу, і це викликає серйозне занепокоєння інвесторів і партнерів країни. Насправді, ці два явища, вони дуже чітко між собою взаємопов'язані, тому що якщо ти, як країна, маєш дефіцит державного бюджету, тобі треба його якось покривати. Як ти його будеш покривати? Ну, саме простий, швидкий спосіб, да? А ви знаєте, що люди люблять прості, швидкі способи в економіці, зокрема, це зробити що? Це взяти в борг. Якщо ти можеш взяти в борг, потім ще взяти в борг, кожен рік в тебе мінус в бюджеті, і це накопичується у вигляді боргу. Поки інвестори готові купувати твої боргові цінні папери, все гуд. Ну, на якомусь етапі вони кажуть: о, забагато, давай ми будемо з тебе брати більше відсотки за цей борг. І ти, щоб платити їм більше відсотки, вимушений ще більше збільшувати видатки державного бюджету. І тут вже щось не в'яжеться. Да? Оця формула <laughs> економії, ти такий, а на чому економити? Да? На соціалці. І люди виходять на вулицю. Новопризначений прем'єр Себастьян Лекорню, він успадкував кризову ситуацію від свого попередника Франсуа Байру, якого парламент на початку вересня відправив у відставку після провального голосування, до речі, по його плану бюджетної економії. Там він отримав 194 голоси за і 364 голоси проти. І влада ну, як наслідок розгорнула масштабну таку безпекову спецоперацію. Вони 76 тисяч поліцейських задіяли по всій країні, більше 5 тисяч в Парижі. Попри це, більшість протестів відбулися мирно, хоча в деяких містах студенти заблокували школи, запалювали фаєри біля навчальних закладів. І ці страйки, вони стали продовженням хвилі соціального невдоволення, яка триває вже не перший місяць. І насправді десь в середині минулого місяця відбулася попередня хвиля протестів, коли за різними оцінками на вулиці вийшло від півмільйона до мільйона людей. Ситуацію ще ускладнює додатково те, що проти урядової політики об'єднались як крайні ліві, так і крайні праві партії. Це загрожує ще глибшою і такою більш системною небезпекою політичної нестабільності. Для Франції, до речі, другої за величиною економіки Євросоюзу, як ми з вами знаємо, да, після Німеччини, це надзвичайно небезпечний момент. Країна стоїть перед вибором між фіскальною дисципліною, економією, зниженням видатків, значить соціалки, що у Франції дуже люблять, і збереженням соціальної моделі, що формувалась десятиліттями. І Лекорню має представити новий проєкт бюджету до кінця року, однак без компромісу з суспільством і парламентом уряду навряд чи вдасться стабілізувати ситуацію. І насправді все дуже складно, тому що Франція одна з найбільш соціальних держав Європейського Союзу. Там частка державних витрат, вдумайтесь, становить близько 57-58% в економіки. Рекордні просто показники. Да? Система соціальних виплат охоплює понад 30 мільйонів громадян. Тому скорочення бюджету там вважаються не просто економічним якимось заходом, да, там, здоровим глуздом чи чимось подібним, а ідеологічним викликом для нації, яка десятиліттями пишалась своїм таким особливим соціальним контрактом. Податки у Франції надзвичайно високі. Там податок на доходи фізичних осіб, ми жаліємося, що у нас високі податки, да, там близько 20%, ну, якщо з військовим збором трішки більше, але не набагато. У них 55% те, що ми називаємо ПДФО, податок на доходи фізосіб. Податок на компанії, корпоративний податок на прибуток у них 33%. Та заробив прибуток, третину віддай державі. Ну, здавалось би, ну це ж чистий соціалізм, ніхто не буде там вести бізнес, всі просто потікають з країни. Але я беру статистику, яку, до речі, нещодавно бачив в The Economist щодо кількості мільярдерів в Євросоюзі. І що ви думаєте? Я, до речі, розмістив цей графік у себе в Patreon і в телеграм-каналі Галасюк про економіку, можете також підписатись. Так от, мільярдерів у Франції найбільше серед усіх країн Європейського Союзу. Там, у Франції, поки що 730 мільярдерів. У Німеччині, яка багатша як країна за Францію, 637 мільярдерів. В Італії, яка, ну, одна з найбільш корумпованих взагалі країн Європейського Союзу з своїми дуже особливостями, да, там корупція, мафія, якісь інші там інституційні недосконалості. На третьому місці Італія, 314 мільярдерів. А благополучна Швеція вже 174 і пішли, пішли, пішли далі. Така от цікава історія. Я думаю, що насправді у французів коротку альтернативи не буде. Вони будуть змушені зробити що? Ввести податок на надбагатих людей, на оцих супермільярдерів, там приблизно 1800 родин таких у Франції, я записував про це для вас окреме відео, які стикнуться з підвищенням оподаткування, і це в коротку дозволить, я думаю, вирішити проблему їх цього бюджетного дефіциту, фіскального розриву, і якось вгамує, я думаю, вулицю, тому що інших варіантів в осяжній перспективі я не бачу, тому що скорочення видатків надзвичайно болюча тема політична, особливо у Франції. Так? Інші способи збільшення запозичень, ну, буде тільки підливати масло в вогонь, загострювати проблему. Тому залишається підвищення податків, дуже непопулярно, але у випадку Франції, я думаю, що у них це пройде підвищення податків, тому що вони це введуть на саме цих супербагатих, суперзаможних. Але що зроблять мільярдери? Я думаю, що вони будуть обирати інші юрисдикції. Ми з вами побачимо, що на перше місце за кількістю мільярдерів в Європі цілком ймовірно вийде Німеччина. Франція, втративши частину суперзаможних людей в своїй економіці, можливо, підрахує підсумки, так, і буде робити якісь наступні кроки в податковій політиці з урахуванням тієї ж кривої Лафера, про яку ми з вами говорили раніше, але це буде вже окрема історія. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал Галасюк про економіку. І дякую вам за підтримку на Patreon. Тут і на Монобанку ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. А це важливо. Дякую вам і до зустрічі!